Всіх вітаю! Сьогодні хочу зняти невеличке відео по темі армування ніжок. Армування ніжок я застосовую дуже рідко, але для цієї моделі, яка у мене спочатку мала назву Йогинька, бо це була така дівчинка, виконана на замовлення. Сама модель. Потім з однією замовницею ми розвили цю тему, що це може бути берегиня, що це може бути матуся. Додався до йогині цей малючок. Ось так вона може його тримати, так? Далі, вже коли я розмірковую над цим, то це навіть може бути майстриня, наприклад, ось вишивку тримати в руках, так? Тобто, ну, фантазія не обмежена, кожна майстриня може цю ляльку реалізувати, як їй забажається, але суть залишається в тому, що саме для цієї моделі дуже потрібні армовані ручки. Тут ми бачимо і ручки армовані, бо вони можуть, ну, згинатись і тримати цю форму, так? І армовані ніжки для того, щоб бути саме в такій формі. І так, що нам для цього потрібно? Для армування саме ніг я використовую отакий дріт. Це дріт, який я купляю в будівельних магазинах. Це електричний дріт. Розмір нього 1,5 на 1, якщо ви розумієте, про що йде мова. В комплектах я його додаю при бажанні. Для комплекти я маю на увазі, це комплекти під наповнення цих ляльок. Такий дріт також іде у комплекті. І так, для того, щоб сформувати, армувати ніжку, по-перше, ми наповнюємо оцю частинку стопи, стопа. Ми її наповнюємо туго, так повноцінно. Потім дріт я згинаю в цій частині дуже так туго. Бачите, вона повністю так здвинутий він, навіть буває своїм затискачем дуже щільно його притискає один до одного. Оцей бік, так як він, це дріт, він, ну, трошки такий гостренький, я його закриваю, можна закривати навіть скотчем, я закриваю пластирем бумажним. Так, просто декілька разів роблю обгортку і так от загинаю. І так, ми поміщаємо дріт всередину нашої ноги.
Цю частину ми продвигаємо дуже глибоко до оцього, бачите, такий горбик, до сюди. Далі ми поміщаємо, він повністю вміщується в нашу ножку. Отак. Тобто ось армування ноги проходить так. Затим нам треба наповнити нашу ніжку повністю. Я використовую корейський холофайбер, отакий білий. Використовую також такий інструмент, як отакий, це, ну я це, так сказати, позичила в чоловіка, він використовував його для риболовлі, щось там потрібно було. Але я вже років 10 наповнюю ним ляльки. Це медичний інструмент, затискач такий, але ви можете його придбати навіть, по-моєму, в магазинах для рибальства. Отакий. Тобто я їм наповнюю ніжку до того, ось в мене вже є приклад наповненої ніжки. Поступово ви розподіляєте холофайбер по боках, зверху, знизу. І так ви поступово наповнюєте ту ногу, щоб вона була, ну, повністю наповнена. Так, ось вона така, плотно вона наповнена. Отвір, який залишається, ми зашиваємо потаємним шовчиком. А далі у нас наступна ситуація. Далі цю ніжку нам потрібно пришити до тіла. Тіло ляльки на цей момент вже виглядає отак. До тулуба вже пришита голова. І наші дії. Щоб ніжки в підсумку були в такому вигляді, треба нам розмістити нашу ногу у такому положенні. Орієнтуємося на шовчик, бо по шовчику дуже зручно, ну, пришивати. По-перше, тут є подвійна тканинка, койде. Ми розміщуємо отак от нашу ніжку. Якщо вам зручно, ви можете закріпити наскрізь голками і пришиваємо її по колу. Після того, як ми пришили ніжку, в підсумку у нас ми отримаємо отаку заготовку. Бачите, вона поки ні на що не схожа. Особлива увага, п'яточки, бачите, догори йдуть. Бо анатомічно, коли ми бачимо йогиньку, то в неї, ну, повинні бути отакі ніжки, так? Отак, потім, після того, як ми пришили обидві ноги, ми можемо їх вже, орієнтуємось на місце, де коліна, ми згинаємо наші ноги. Коли ми згинаємо наші ноги, ми підгинаємо їх, ну, до тіла і трошки вгору. Отак формуємо, як нам зручно. Але, бачите, вони вже мають якийсь притомний вигляд, але вони все ще не тримаються. То що ж ми робимо? Для того, щоб нам цю ніжку залишити в такому положенні, нам все ж треба зафіксувати її в бедрах.
Для того, щоб пройшла ця фіксація, можна піти двома шляхами, можна використовувати навіть гудзики наскрізне, да, прошити цю лялечку. Або не використовувати гудзики, покажу на прикладі готової ляльки. Просто такий шовчик, бачите, наскрізний. Бажано, звісно, я роблю одне коло цієї нитки, але вона тут десь в 6 ниток іде. Або можете використовувати інші нитки, якісь дуже такі, знаєте, є нитки для джинсів. Ну, тобто, ну, дуже такі міцні нитки треба використовувати і прошиваєте. І тоді ви отримуєте таку лялечку, яка сидить. До речі, чого, ну, я використовую один. Справа в тому, що коли майстриня отримує таку заготовку, може статись так, що вона хоче ті ножки мати саме вільні. Чому? Бо, наприклад, щоб потягти цю ляльку, так, шароварчики там, наприклад, якісь, да, то її можна ну, як би мовити, розкрити, да, щоб зручніше було, і зняти мірочки, і одіти. А вже потім, коли ви там зняли мірки, приготували штаніки, наприклад, да, можна зафіксувати отак ніжки. Зафіксувати можна ніжки, можна прямо по шароварчикам, наприклад, ну, як вам буде зручно, бо це кожній майстрині, знаєте, є свій підхід. Так само, якщо ви вже зафіксували, ви можете цю ножку розігнути, нічого тут такого нема, потім знов зігнути, це такі, знаєте, декілька ітерацій воно витримає, згинив туди-сюди. Не бійтеся рухати цю, наприклад, якщо вам не дуже там подобається, як вона так стоїть, ну, рухайте, це тканина, вона підлаштовується під вас і можна вільно сформувати так, як вам подобається. Ось такі лялечки. Якщо буде цікаво, ну, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. Якщо будуть питання, теж ставте, бо творчість, вона постійно з'являються якісь питання, на які, можливо, мені відповіді очевидні, а для вас ні. Дякую за перегляд. Творіть із задоволенням!